Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас, отець Олексій, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з неділю всіх святих, яких сьогодні Матір Церква нас призиває до почитання всіх святих. Святі ті, які жили Богу угождаючи. Як отець Олексій вже сказав, що поза церквою святості не можна обрести. Часто люди заблуджуються і кажуть, я вірю в Бога, но в церкву не ходжу. Вірю в Бога, но не молюся. Вірю в церкву, вірю в Бога, але священникам, попам не вірю. Ну такі сьогодні лукаві думки людина, щоб себе оправдати. Але після сошествія Святого Духа з тих боязливих, немічних апостолів стали тверді, адамантові люди, які прийшли з проповіддю. Їх ніхто не міг зупинити, ні імператори, ні царі, ні озброєння, ні дикі звірі, тому що з ними був Бог, з ними була благодать Святого Духа. І коли ми будемо призивати на поміч благодать Святого Духа, повірте мені, нам буде набагато легше, простіше пройти цей відрізок земного життя, який веде нас до вічного. Є така свята Анастасія Київська, в неї є такі слова: «Скорбі – суть сокровенна милість Божа». Що це означає? Скорбі, які ми несемо, це скрита милість Божа для кожного із нас. Вони потім переходяться в радість. Ми підходимо і до батюшки свого, і до духовника, беремо благословіння і радимося, і часто відходимо з таким незадоволенням, з таким якимось осадком. Бо ми от прийшли, батюшка повинен був сказати то, що ми задумали, що ми хотіли. А от батюшка сказав, що ми навіть не думали, тому що це, що Бог йому положив на серце, він нам сказав, як потрібно поступити чи зробити. Хто такі святі? Святі – це ми рахуємо і почитаємо, є апостоли. Апостол в переводі означає посланий. Є рівноапостольні. Це ті труди, які вони понесли, рівні апостолам. Є мученики, є великомученики, як сьогодні Іоанна Сочавського. Це продали своє життя за Христа. В чотирнадцятому столітті жив святий великомученик Іоанн Сочавський. Ну і на сьогоднішній день, можна сказати, він був бізнесмен, він був підприємець. І на кораблі, якому він плавав з країни, з держави в державу, торгував. І той капітан корабля, який був, він не був православним, він не був віруючий. І хотів з ним позмагатися.
Про віру. І коли Іоанн Сочавський засвідчив твердо, доказуючи існування Бога істинного, капітан корабля озлобився і затаїв на нього злобу, що він не міг нічого йому відповідати. Він не просвітився, що таке диявольська злоба, браті і сестри. І коли вони приплили до Белграда, міста, він пішов до цього правителя і йому каже, що там є на кораблі огнепоклонник, що поклоняється вогню. А керівник він також поклонявся вогню. Він його прикликав до себе і думав, що він такої самої думки. А він сказав, що він християнин. Я вірю в Христа, я більше нічого, ніяке творіння не вірю. Я не ідолопоклонник. І цей правитель міста наскільки озлобився, він його заточив в темницю. Палками так били, що були відкриті рани внутрішнього тіла. Ви представляєте, не зламало його. Адже це бізнесмен, це підприємець, який мав багатство. Як нам не вистачає, браті, сьогодні, що залишити нам земне, ми часто кажемо, йду торгувати в неділю, бо саме більший торг в неділю. Неділя означає не ділати, нічого не творити. Цей день посвящається Богу. Диявол тобі все буде давати в цей день, щоб ти тільки посвятив собі і плотському, і земному. Ну не Богу, і не душевному. Але потім з твого того торгу ти розтратуєш ще більше, чим то заробив. Ну, не на потрібне, воно тобі користі не приносить. І Іоанна Сочавського прив'язали потім до дикого коня і його тягали по всьому місту. Насміхалися. І іудей, коли кінь зупинився, він взяв меч і обрізав йому голову, умертвив його. Але коли всі побачили, що вночі осіяло сяйво, ангели співали. І коли один із людей думав, що це якісь прийшли християни, хотів випустити лук, він став недвижимий, зв'язаний. І коли прийшли до правителя такі чутки, що хотіли розігнати, а це були ангели, він дав на погребіння Іоанна Сочавського. Сьогодні це Сочава, це Румунія сучасна, де багато людей преклоняється, думаю, тому чеський отець Олексій був там не раз, коли їхав паломничество в ту країну, ми там преклоняємося, туди люди йдуть і не відходять, просять помочі. І я, і, напевне, багато батюшок кажуть, що коли приходять ті, хто торгують, займаються підприємством, яку іконочку взяти? Ми кажемо Іоанна Сучавського. Ну не тільки, щоб тілесно допомогти, но просіть Іоанна Сучавського, особливо сьогодні, щоб ми устояли у вірі.
Тому що як тоді і сьогодні гонять християн. Але ми знаємо, що Господь перебуває з тими, кого гонять заради Христа. Хто такий святий? Вчора було кого? Преподобного Агапіта. Отець Олексій вчився, приходив туди до нього, просив помочі. Лікар. Чим лікував? Тим, що він те, що він їв, варив собі траву, він роздавав людям, і вони ісцілялися від різних хвороб. Тепер хтось комусь дає, а я не знаю, я боюся тебе взяти. Ми не віримо, ми, ми віримо в те, що людина може щось нам погане зробити. І коли Володимир Мономах, князь Чернігівський, а потім майбутній князь Київський, захворів, прийшли посланці і сказали, що прийшов преподобний, помолився і зцілив від хвороби. Він сказав, що я ніколи не покидав монастиря і не покинув. Прийшли браття, йому і сказали, недобре буде, бо ти прогніваєш князя, він озлобиться. Він зварив з трави і віддав цим посланцям. Князь употребив, помазав раненим і зцілився від цієї хвороби. Що таке молитва, браті і сестри? А ми перед їдою молитися не любимо. Ми телевізор, дітям мультики і кажемо, що з дітям немає, не хватає щось. Виключіть їм мультики, виключіть їх комп'ютери. Нехай вони менше з'їдять. Ну буде не електронне їхнє їжа, яка буде їх не давати ніякої користі. З молитвою потрібно кушати їжу. Якщо не кажете ніякої молитви, перехрестіть себе во ім'я Отця і Сина. Господи, благослови їжу, перехрестіть цю їжу. І преподобний наскільки був таким великим лікарем, що він все, що він лікував, які хвороби, всі зцілялися. Армянин позавідував йому. Армянин наскільки був також лікарем, що коли він казав, через вісім днів, коли людина бачила обличчя, він казав, через вісім днів ти помреш. І той помирав. Через два тижні ти помреш. І він помирав. Він прийшов до преподобного Агапіта і каже, через три дні він помре. А преподобний каже, Господи, ісціли мене, щоб цей чоловік, армянин, просвітився і не було по його волі і по моїй хворобі. Він прожив ще три місяці. І тоді помер. І коли прийшов армянин і сказав, Що він не міг прожити, значить він угодний Богу, він випросив Бога і він прийняв монашество. От такі прості браті і сестри святі, здавалося, такими поступками вони угождали Богу. І сьогодні, коли Свята Церква, Матір робить, виховує святих, вона гонима. А гонимі, значить, ми з вами. За що гонимі? За Христа, за Його церкву. Адже церкву Христос создав. Ми прийшли, церква була. Ми підемо, церква буде. Нас не буде. А церква буде до другого пришествия Христового. Но кажуть, не така церква, не такі священники, які служать, а яких ви хочете? Які повинні бути? Якщо б ангели служили нам в церкві, нас би в церкві не було. Вони були б строгі. За наші недостойні поступки нам би вже ангели наказали смертю. Але Господь посилає таких немощних, як ми, священників, грішних, окаянних, але які царапкаються, моляться, будують той фундамент духовний і кожний раз, коли падають, встають, щоб бути добрими до тих, хто впав. Скільки є таких чоловіків, які кажуть, не такі батюшки. Ну а чого ти не хочеш бути священником? Чого ти не йдеш вчитися? Є семінарії, йди, навчайся. Но ти когось хочеш осудити, себе оправдати. І сьогодні, браті і сестри, матір церкви, щоб не було нікого непрославлених, тому що святих скільки, скільки піску на морі і скільки зірок на небі, ще більше. Щоб хтось із них не був прославлений, яких ми не знаємо, сьогодні ми просимо і прославляємо всіх святих, щоб вони, які угодили Богу і нашому короткому земному житті допомогли устояти, донести той хрест, який кожному і Бог нам дав. І сьогодні ми, церква, прославляє всіх святих, і ми молимо всіх святих, щоб вони помогли нам, щоб ми не убоялися, щоб ми не змалодушествували, щоб ми не усумнилися, не були перебіжчиками, бо там легше. У мене там один з Чернівців недавно один батюшка перейшов. Він там виставляє, як він гарно сметаною їсть, ягоди, як він такий пише, всім показує, як йому, він не переживає, що завтра з Т Ц К прийду, на дорозі зупинить. Він показує всім, дивіться, мені добре, я блаженствую. А ви як хочете, то йдіть. А що ти даш?
Ти ж нічого не даш, ти нічого не приніс. А Христос каже, там, де я, там і мій слуга буде. Що око не бачило, вухо не чуло і на серці людині не приходило. Господь уготовив люблячим Його. І тому є святі, яких ми прославляємо, до яких ми молимося, тому що це вони мали перед очима. Цього вони хотіли, цього вони бажали. І цим вони жили. Я бажаю нам всім, отець Олексій, дякую вам за службу, за молитву, за коли я приїжджаю, ви дозволяєте в вашому храмі помолитися, помянути, з чим я приїжджаю. І слухати вам всім, брати і сестри, бажаю слухати слова пастиря. У нас би не було розділень, у нас би не було цих склоків, якби діти слухали батька. Діти слухали маму. У нас би такого не було. А це непослушні, значить, це непокірливі, це горделиві, це самонадіяні, які відійшли. І кажуть, не такий батюшка, не така церква, але церква Христова. І батюшка Христова. Не каже Господь, не я вас ізбрав, не ви мене ізбрали, а я вас ізбрав. Так що пам'ятайте, може і батюшка помилятися, може не так щось сказав, то, що ми хотіли, але він даний нам від Бога. Якщо ми не будемо слухатися, Бог дарує нам радість. Я бажаю нам всім миру, щоб Господь сохранив воїнів наших, які і сьогодні моляться, і йдуть в церкву, і просять, і хрестик передають, і сповідаються, причащають. Вони не кажуть, що церква не така, а диванні патріоти кричать, що не така. І ми молимося, щоб Бог нам дав покаяння на виправлення і змилився над нами, сохранив нас. А тим, кого Бог пошле, претерпійте за Христа, не бійтеся. Тому що така воля Божа на нас. Таке Боже нам попущення. Значить, Господь більше нам щось готує. А я бажаю, щоб Бог сохранив нас, вашого батюшку, його сім'ї, і ви були стійкими, були мудрими, духовними і завжди щось вдома читали. Не тільки по інтернету, по комп'ютері, по наушниках, а відкривали молитвослов, псалтирку, канони. Нехай Господь прийме ваші молитви і сохранить вас всіх на много і благая літа. Свято вас, храни вас Господь.
Спаси Господи.
З Днем Ангела! Сьогодні всіх вас вітаю з Днем Ангела, тому що всі святі, значить, когось ми носимо в честь когось імені. Поможи всім Господь. Прошу прощення. Спасибо.
Спаси Господи.